Ви знаєте, і світ не містить слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала. Не зможе жодна книга все вмістить. Тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможемо гідну славу Господу віддати. Він все подарував нам для життя. Що зможем ми у ніг Його покласти? Хвала, Господь, за все тобі хвала, за хліб щоденний, за врожай на полі. Не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Хвала за сонце, що світило вдень, і наші ниви щедро зігрівало, за серце, повне радісних пісень. І за дощі, що землю поливали. Хвала за теплоту погожих днів, за мирне небо, що пливе над нами, за осінь, що ти знову подарив, і за комори повні ще плодами, за вітерець легенький у жару, за землю напував, яку дощами, за силу, що давав у будь-яку пору. Коли у ній ми, Господи, потребу мали, за теплий дім, за спокій у краю, за день і ніч, за чисте й світле небо, за квіти, трави в ранішню росу, за сонце місяць і зірки у небі. Хвала тобі за кожен день і мить, за кожен подих в тихий час молитви. Хвала за те, що чуєш, і прожить нам знов ще дав цей рік. Ти крізь благословив на полі, у саду, без тебе праця користі б не мала, без тебе не дала б земля плоду, без тебе, О Ісус, ми радості б не мали. Хвала, Господь, за все тобі, хвала! За день цей, що з твоєї волі має, за те, що у тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймає. Ми не достойні всіх твоїх щедрот, а милостей твоїх не заслужили. Твоя любов є вище всіх висот, і осягнуть її, б ми не зуміли. Ти дав нам все. І хочеш, щоб ми тобі належну славу віддавали, щоб тобі принесли ми плоди, Щоб від серця ближнього прощали. Життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летять у вирій, похилиться, як в лісі ясени навіки зникне у ходьбі насмілій. І прийде час настануть ті жнива, яких всі люди довго так чекали? І явна стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали? Прийдуть жнива, останні жнива, і запитаю в кожного Спаситель, Що ти робив, коли прийшла весна? Був твій друг і хто був твій учитель? Ідуть жнива останній для нас. А чи снопи своїми пов'язали? Чи правильно прожили ми свій час? І скільки ми для Господа віддали? Він дав нам все, можливість, вміння, час. Лише щоб Його ми прославляли і все, що Він потребує від нас, щоб ми плоди достойної зібрали. Він любить нас, тому благословив доми, поля, городи, і нас з вами. Потоки благодаті він пролив, лише щоб народ його прославив. Отож, давайте завжди, в кожну мить. Свого Спасителя і Бога величати за кожен день дозволив, що прожить, достойну славу Господу віддати.